Останнім часом мені дуже часто траплявся такий серіал, як «Хлопчаки». Я знаю, що в нашому перекладі набагато частіше використовують саме «хлопаки», однак, come on, це The Boys, а не The Mans. Тому хлопчаки підходять набагато краще та краще передають суть серіалу. Спочатку я думав, що це буде серіал про суперів, і один з них, який є найсильнішим, здуріє та прийдеться рятувати світ від нього всім іншим. Однак ні. І абсолютно ні. Якби я знав, яку я сраку збираюсь подивитися, я б напевно не дивився. І вам не раджу, якщо хочете зберегти свою психіку та хоч трішки залишити рожеві окуляри. Однак в той же час мені на диво сподобалося. Це важко пояснити, так само як важко це дивитися. Однак в цьому і весь сенс. Я знаю, що цей серіал популярний та багато людей дуже плоско дивляться на нього. Та думають, що це просто серіал про м'ясо, насильство, чорний гумор і все подібне. І що той же Патріот якийсь крутий, і це серіал про нього. Не знаю, що має бути з психікою, щоб патріот, який є вбивцею, гвалтівником, психом, збочинцем, був для людини крутим. До речі, на екрані якраз уособлення таких осіб. Так, серіал висміяв так званих сігма-мейлів. Хоча хто цього ще не зробив? А насправді ж хлопчаки не про якусь силу, не про те, як безкарно чи круто для деяких осіб бути супергероєм в реальному житті. Насправді ж серіал розповідає про абсолютно протилежні речі. Про те, яка ж насправді ідея супергероїв всрата в нашому суспільстві. Тут супергерої реалістичні, вони справжні люди з суперздібностями. Майже всі вони максимально жахливі створіння, особливо ті, хто на самій верхівці. В них зриває дах від пихатості, слави та вседозволеності. В будь-якому випадку компанія замете всі сліди та закриє рота кожному. Самі ж супери для ВОТ – це просто ресурс, важіль для влади та заробітку грошей. Цим нам показують, що яка б людина не була сильна, в реальному світі речей сильніших за мозок немає. Хоча настільки дивної та нестабільної ідеї ще придумати потрібно. Однак в цьому всесвіті в них якось вдалося це все провернути. Тут ми так в цілому пробіглися по серіалу, а зараз поговоримо саме про плюси більш конкретно. І для початку я б хотів підкреслити саме те, що мені не сподобалося, тому що це важливо, щоб ви розуміли мою думку надалі. Основна претензія до цього серіалу – це занадто сильний погляд в один бік. Якщо багато крові, то її має бути настільки багато, щоб тобі деколи вже ставало занадто гидко від цього. Якщо багато насильства, то воно буде всюди, де не зупиниться твій погляд. Однак, можливо, в цьому і є шарм хлопчаків – показати, що насилля в більшості своїй є невиправданим та не несе за собою нічого. Це просто насилля для насилля.
А тепер перейдемо до конкретних плюсів. В першу чергу це, звичайно, сміливість ідей. Вони круто підняли та показали проблеми суспільства, які мало хто наважиться підняти. Як то нацизм, який підтримують доволі великі групи людей, поки не почують саме слово нацизм. Чи то сексизм та використання жінки в першу чергу як сексуального об'єкта, не дивлячись хоча б трішки на її інші риси. Якщо у вас є хоча б трішки рожеві окуляри щодо світу, хлопчаки дуже швидко струть їх в ніщо. Як би сумно це не було, однак світ насправді в більшості своїй такий всратий, жахливий, страшний та жалюгідний, як нам показує хлопчаки, і наскільки добре вони піднімають ці проблеми та питання. Знаєте, як буває в багатьох інших серіалах чи фільмах, які хочуть здаватися толерантними. Вони піднімають, наприклад, питання сексизму. І просто показують сильну жінку, яку всі бояться і всі поважають. І це все. Чим це допоможе піднімати та вирішувати цю проблему? Та буквально нічим. Я ще пам'ятаю, як в дитинстві дізнався, що таке упередженість на прикладі того ж, як приручити дракона. Я ненавидів вікінгів за те, що вони ненавиділи драконів без причини та вбивали їх. Як після цього всього я міг вирости упередженим та твердолобим? Ніяк. Так само робить і хлопчаки. Вони показують проблему, показують наслідки цієї проблеми, показують жахливість цієї проблеми. Замість того, щоб сказати: от дивіться, які всі толерантні, як все добре. Вони кажуть, нічого не добре і нетолерантно. Це все виглядає штучно, тому що суспільство далеко не таке, як його ідеалізований образ в подібних історіях. Там висміюється навіть те, про що я вам зараз кажу як приклад, де компанія ВОТ так само хоче здаватися такою ж на вигляд толерантною. І це виглядає дуже смішно і кринжово, але в той же час жахливо. Тут, в принципі, настільки багато насильства, зґвалтувань, крові та жорстокості, що в один момент можна задуматися та подумати, що може якраз хлопчаки не піднімають ці всі питання, а просто показують це як норму. Я сам думав про це питання, однак я все ж вважаю, що ні. Тому що якщо б вони хотіли показати той же сексизм як норму, вони б, наприклад, не будували таку цікаву історію зіроньці. Наприклад, з її особистим костюмом та костюмом, який її потім примусили носити, перший її день в супербізнесі, який зустрів її оральним зґвалтуванням. Мені дуже шкода було її в цей момент, і вони показали глибину як хворого гвалтівника, і не забули про цей момент до принаймні кінця третього сезону. Зіронька не змирилася з цим і спочатку пропрацювала цю травму в собі, потім впоралася з цією проблемою, Однак ніяк не прийняла це та вибачила, як буває в багатьох інших рожевих історіях, де нам говорять: терпи гівнюка, тому що ти добрий. І як би багатьом людям не хотілося в це вірити, закривати очі, казати, що ви все вигадуєте, це реалії нашого життя. Феміністки не вигадали проблеми, уявіть собі. Це працює так, як має працювати. Нам показують проблему з усіх найжахливіших боків, показують наслідки цього, показують, як люди справді з цим живуть після цього. Герої про це не забувають, вони травмовані і це проявляється. Це те, що нам разом з ними приходиться переживати, нести цей тягар, відчувати себе в їхній шкірі. Якщо говорити про особливість Білі М'ясника, який є дуже сильно травмованим його батьком, його історія – це суцільне підняття проблеми патріархату та жахливого виховання. Його батько нікчема та пияка, який все, що міг, то знущаннями нібито вирощувати своїх дітей тих самих справжніх чоловіків. Так, Білі вміє битися та викручуватися з різних ситуацій. Однак це не заслуга батька, який просто бив своїх синів. Єдине, що Білі отримав від батька, це неконтрольовану агресію, через яку він став небезпечним для суспільства, смерть емоцій та підсвідоме бажання померти на все його життя вперед. Ось це так зване виховання у всій красі. Ось це той самий справжній чоловік. Їжте, не обляпайтесь. Також круто те, що вони піднімають та розвивають теми антагоністів, а не просто показують їх як зло, яке зле, бо зле, і все, що вони відіграють в серіалі, це ціль, яку потрібно знищити в кінці. Той же Патріот, який є невпевненим в собі боягузом. Він отримав величезні сили та крім погроз більше не знає, що з ними робити. Максимально огидний та нікчемний персонаж, який залежний від того, щоб його любили люди. Тому що він завжди відчуває, що не заслуговує любові. Він травмований його дитинством, де він не отримував ніякої любові. Тому він так хворобливо хапається за будь-які зв'язки. Однак в той же час це його аніскільки не виправдовує. Серіал не нав'язує нам тепер вибачити антагоніста через те, що він його розкрив. Не показує те, що в нього там якась сумна була історія, чи він там щось зробив хороше і тепер можна його вибачити. Ні, це ніяк не пов'язані речі, і це ніяким чином не може виправдати те, що вони робили з невинними людьми. Або той же Глибина, який є страшенно закомплексованим через його зябра. І це є однією з причин того, чому він постійно знущався з жінок та гвалтував їх. Він хотів потішити свої нікчемні комплекси, знищивши життя жінкам, яких він зустрічав. Через те, що Зіронька розповіла публічно про її зґвалтування Глибиною, його вигнали з команди. І потім нам показували, як він нібито пропрацьовував свої комплекси та нібито щось зрозумів. Однак потім виявляється, що він так нічого і не навчився, і як був збочинцем та гвалтівником, так ним і залишився.
Цим нам показують, що деякі люди ніколи не змінюються. І це правда. Особливо, коли людина така ж тупа, як глибина. Він справді страшенно тупий, і це не раз висміювалося. В цьому весь Хлопчаки. Він розкриває своїх персонажів, він не романтизує психологічні розлади та проблеми. Він піднімає ці всі проблеми, та ти пірнаєш в них. Згадуєш, в якому світі ти живеш. Тому що Хлопчаки — це серіал про супергероїв тільки для додавання уваги. Більшість супергероїв там просто висміює цей жанр. Хлопчаки під обгорткою цікавої супергеройської історії розповідає про світ навколо нас. Не більше і не менше. Саме так, як це є. Тут навіть підняли тему ОКР та пояснили її адекватно, а це вдавалося в кіноіндустрії, напевно, разів 5 за всю історію. Це приклад якісного підняття проблем, сюжету та ставлення до своєї історії у авторів. Кожен персонаж розкриває якусь свою проблему та тему. На прикладі кожного можна чогось навчитися. В більшості випадків, звичайно, це саме як не потрібно робити, тому що в першу чергу Хлопчаки — це антиутопія. Хлопчаки — це світ, в якому я б ні за які гроші жити не захотів. Однак, на жаль, мене ніхто не питав. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Анхел в Тіві, Юджин та Дядько. Велика вам подяка за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Справді дуже дякую. Якщо ви також хочете потрапити в це коло чудових людей та стати частиною цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте про те, що в нас війна, не забувайте підтримувати нашу армію. Посилання на це також є в описі. І все, на сьогодні все. Бувайте, зустрінемося в наступних відео.